Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як справлятися з панічними атаками, станом, який може здатися дуже страшним, але з яким можна і потрібно навчитися працювати. Уявіть собі ситуацію. Раптово ви починаєте відчувати сильне серцебиття, задишку, страх, що ось-ось щось трапиться. Це і є панічна атака. Перше, що потрібно пам'ятати – панічна атака – це реакція вашого організму на стрес, яка хоч і неприємна, але не небезпечна. Головне – не боротися з цим станом, а прийняти його як тимчасове явище. Саме в таких ситуаціях A I PSY HELP стає вашим надійним помічником. Уявімо, що користувач вводить запит у додатку «Я відчуваю, що у мене починається панічна атака». У відповідь система запитує: «Що ви зараз відчуваєте? Чи є у вас задишка, запаморочення або сильний страх?» Це допомагає зафіксувати момент і зрозуміти, що відбувається. Далі A I пропонує практичні вправи для самозаспокоєння. Наприклад, техніка чотири сім вісім. Вдихайте через ніс на чотири рахунки, затримайте дихання на сім рахунків і видихайте через рот на вісім рахунків. Ця вправа допомагає заспокоїти дихання та знизити рівень тривоги. Крім того, A I PSY HELP пояснює, що відбувається у вашому тілі. Наприклад, чому ви відчуваєте прискорене серцебиття або чому здається, що не вистачає повітря. Це знання допомагає зняти страх перед самою панічною атакою. Але що робити, якщо панічні атаки повторюються? У нашому додатку ви можете знайти план дій на випадок чергового епізоду і звернутися до спеціаліста для детальної консультації. Платформа навіть підкаже, як підготуватися до цієї зустрічі. Не відкладайте турботу про себе. Завантажте наш додаток і зробіть перший крок до спокійнішого та впевненішого життя. Ваше самопочуття у ваших руках, і A I PSY HELP допоможе вам це усвідомити.